Привіт! Гарний день сьогодні. Е, та і вчора, правда, трішки було хмарно, а ще й дощ був вроді. <laughs> Ну, в общем, таке. Сьогодні гарний дощ, позавчора та, о, гарний дощ, <laughs> гарний день. Позавчора також був, схоже, гарний. Е, і бачите, тут я вже все покосив. Я покосив все. Ще позагрібав позавчора, коли не було дощу, а то був дощ. Все, весь, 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 всю нашу ділянку, весь майданчик, хотів сказати, ділянку і до гори ж туди. Також покосив, тут позагрібав, ну, ще кучки потрібно мені повивозити. У них там хватає. Ось. І докосив вже ж доверху, ще там і зверху, але там ще поки не встиг позагрібати, так що позагрібаємо. Е, показувати, <laughs> як я знову загрібаю чи вивожу, ну скільки ж можна, тому і не показував. А ще в мене ж е, проблема виникла. Е, MacBook мій зламав, ну, MacBook не зламався, <laughs> він працює. Перестала працювати зарядка. Е, за, е, вона не зразу не працювала. Зараз покажу. Зайду до хати. Ой, чуть не впав телефон. Ось наш MacBook. І ось зарядка, шнурок, щоб було видно. Я вже, бачите, тут почав допаювати. Е, роз'єм Type-C сюди поставив. А що тут вийшло? Е, вона на магнітиках, отака штучка. І до зарядки. Там контакти. Тут ще мікросхема якась є. А воно туди не долізти взагалі-то. І тут світлодіод. Там і там зеленим або червоним загорається. І контакти. Зараз я вам покажу. Я вже все поремонтував. Бачите? Ось. Дивіться, бачите? Е, ну, зеленим, тому що він е, заряджений, схоже. Зараз. Да, він на сто відсотків заряджений, тому зелений. І ось воно ж отак на магнітиках. От туди щолк, і все. І заряджається. А я що обнаружив, значить, ця штучка у мене отак стоїть, заряджається, і вона щось стала гаряча, блін.
Ну, гаряче, то гаряче, ну, думаю, гріється, можливо, там щось і так і нормально. Я не звернув уваги, воно заряджалося. Потім ще раз. І не звертав уваги, а потім раз не заряджається. Я його потім переворачую, ну, мало ли що, буває включиться, буває ні. От. І це вже <laughs> звернув увагу, подивився, там контакти якби всі нормальні. А ось тут контакти. Ось. Ось тут, як видно, ну це, це новий. Ось, ось тут контакти. Вони всі е, уже почорніли, підгоріли і перестало е, контачити. Я спробував протерти їх е, ну, спиртом, е, чуть-чуть там пошкрябати. Ні, його не пошкрябаєш нормально. Ну що, взяв напильник. А вони трішки виступають, вони там під, підпружинені. Я їх напилком трішки подшліфував. Вставив, все, заряджається, заряджається. Ну, наскільки цього хватило? Буквально на два дні. Знову починається теплий, знову погано контачить. <laughs> Знову напилком, знову напилком. І потрішку я так щісував, і це було десь, ну, тижня два, мабуть, а може й більше. Ось так. Отак на, напилком чуть-чуть пощешуєш. Воно заряджається пару днів, потім ще раз, ну а потім уже ж, а скільки там тих контактів? Вони ж також щешуються, і вони ще підпружинені. Уже явно не достають. От. Е, я спробував напаяти, щоб вище їх зробити. Промив також все, щоб було нормально, але вони стали погано підпружинювати. Вставив, вроді воно щось показало зарядку, ну, палець бросив, воно не тримає і хоч ти що хочеш. І я вже вирішив тоді припаяти сюди на ці вже контакти. От, провідками. Type-C папу-маму купив, сюди припаяв, був, це вже воно відпало, бачите, вже інші. Ну, це хотів для, для, для перевірки тоненькими, я потім зробив більш нормально, це чисто для перевірки. Підпаяв і думаю, туди ж паятися в сам розйом я не буду, а я відкрив, подивився, там є контактні е, площадочки е, в самому MacBook. І можна запаяти, і вивів би, це мама, вивів папу туди б. Чому це почав робити? А ось, дивіться, ось же зарядне.
Зарядне. І сюди цей шнурок, він, він тут не втикається, як в телефоні, що в саму зарядку включається, і сюди можна шнурочок купити. І все, я подивився, ну, зарядне то працююче. А мені потрібен оцей роз'єм. А роз'єм то, якби ж окремо дехто ж, хто ж тобі, воно тут залито і все, нічого, нічого не зробиш. От. І я подивився зарядка, а зарядка там біля двох тисяч гривень. Ну, можливо, трішки дешевше, тисячу вісімсот можна знайти. Ну, думаю, ладно, поки купляти не буду. І вирішив оце ж допаятися сюди. Type-C, потім з'єднати. Непоходний варіант в домашніх умовах, думаю, поки буде нормально. А потім буде видно купляти новий зарядний пристрій. Але оце поки зробив, не, не вивів ще з, з комп'ютера. І потім в інтернеті просто наткнувся, що є, окремо продається ось такий шнурок. Ну, ось він, бачите, ой, я його вже випаяв, дістав оттуда. І його можна замінити, а шнурок до трьохсот гривень. Ну, заказав, прийшов мені шнурок. Але, щоб цю заразу розібрати, вони ж роблять їх нерозбірними. Щось не так, купуйте нове. От. Воно клеєне, нема ні гвинтів, нічого, і не на защолках якихось. Воно повністю клеєне, і прийшлось <laughs> ножем, скальпелем, ножем, отак в стик, зверху молоточком. І ось так роз, роз'єднати. І оце все отак по контуру, по контуру все роз'єднується, он даже і видно. Бачите, тут що ножем прорізалося. От, зняв, а там ще не так просто, воно там залито силіконом білим, все. Даже отак все і тут якби роз'єднав, а від'єднати треба силу прикладувати, підважувати, боявся, щоб щось там не зламалось. Ну, коротше, відкрив його. От. Е, шнурочок, два провідка <laughs> перепаяв, підключив, все працює. Ну, все працює, все воно працює. Ну і потім зібрав назад і знову заклеїв. Ну, заклеїв суперклеєм, але не, не сплошняком, якщо прийдеться розбирати, я точечно. Тут, тут, там, отак по краям, такими точками. Ну, воно тримається, не розпадається, нормально. Якщо потрібно буде розбирати, то буде краще. А то я провозився, щоб розібрати трішки часу. Ну, все, це все працює.
І все нормально. Тому, а я ж на ньому монтую на телефоні, колись пробував, давно, на планшеті також. Ну, непривично. Та й особо ж не було чого знімати. Так що, тому так <laughs> довго. Думаю, сьогодні буде влог. А, ще покажемо, що у нас там по грядкам. Ну, трішки під вечір. Зараз покажемо, що у нас тут на грядках робиться. Розкажи.
Всім привіт. Ну, що робиться? Грядки ми вже скопали всі. Цибулька тут зійшла і починає сходити морква.
Гарна вже зійшла.
Я її полила і прорихлила.
А де морква, покажи?
Та де ти її не побачиш на камеру?
Поки я її не бачу.
Ну, ось вона маленька.
А, ото вже морква?
Ну, ось, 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 якщо тобі видно.
От оце морква сходить?
Да, це вже морква сходить.
Схожий на бур'ян.
Ну, вона в нас поганенько тут росла, ну я так трошки насіяла, щоб було. О, там ще цибульки досадила, вже посходила.
Ще.
Ну, це накривати не будемо. Ми там будемо назад йти, побачимо, ми воно поробили піраміди з білого агроволокна, тому що заморозки обіцяють. А троянди почали пускати гарні пагони, жалко, що знов пообмерзають.
Да.
Зараз плівку заберемо з редиски.
Тра- травень місяць на носу. Заморозки.
Тому що редиску і так залишимо, ми вже її, вона вже росте, вже рвемо весь час.
Уже рвем, там уже кульочок є, Віта підриває і їмо.
А там я посадила, вон дуги перенесла. От. Посадила під грядки, під плівку поставимо огірки, а другу частину грядки залишимо пізніше, посажу без плівки. Ті будуть раніше, ті будуть пізніше. Цього року тільки одну грядку огірків, тому що у нас після прошлого року залишилось багато закатаних огірків.
Віта, і прошлого, і позапрошлого року.
Горох гарний зійшов, а другий тільки-тільки починає там сходити, той, що я пізніше садила, те, що ми перекопували.
Тут ще щось зійшло, і ще цибуля.
І цибуля зійшла.
В тебе цибулі вже <laughs> і там, і там, і там.
Нам все одно її не вистачає.
Цибулі. Та й...
Цей горох вон теж порихлила, вже й вусики пускає, бачиш?
Ну, скоро будемо їсти.
От, а тут цибулька піднялася, а там десь горох он де-не-де починає сходити.
Вилазить.
Це той, що я пізніше садила, да. Ну, ми його все проливали. Ну, горох і цибуля заморських таких маленьких не боїться. А тут ще я рядок, цілу грядку посадила квасолі спаржевої.
на зелене. Тому що так вона в нас не дозріває. Вона починає, звичайно, тут квасоля, скільки раз я садила, і те, що плететься, і те, що кущова, вона дозріває до молочної зрілості, а потім листя починає сохнути і пропадає. То я її стручку, цю спаржеву сажу, а потім, так як горох зелений, зриваю, чищу і в морозилку. І накрила тут уже цим. Трава посохла, зелененька, хороша, то я накрила часник, уже замульчувала. Я його побризкала нашатирним спиртом. Він позеленів, вже бач, який гарний, а то був такий жовтенький. Замульчувала, якраз буде добре, і бур'ян не буде рости, і волога буде, тому що погода дощів не обіцяє. І там закрила, замульчувала смородину. Ну, а зараз поставимо дуги, накриємо плівку.
Ну, дуги ти поставила сама тут.
Ну, да, плівку перенесемо і закриємо тут.
Закриємо, то що мороз, якщо буде вночі.
От, і все. От я посіяла, полила, то так загребла. Може, треба було ще пролити.
Та все закриємо, вже потім буде видно.
Ну, давай закриємо, а потім відкриємо, пролиємо її ще.
Завтра, завтра буде видно.
Бо я тут хорошо їх поливала.
Так ми ж насос включили, я не показував. Е, я розказував там, е, що потрібно якусь бочку, можливо, вкопати чи що. Е, дуже багато мороки і копати в тому мулі незрозуміло. Я взяв стару кастрюлю диряву, ось не буду я туди йти, приблизив. Е, насверлив по кругу отворив багато і поставив, бачите, кладочку таку зробив. І в кастрюлю прямо насос туди ставлю, і все нормально. Якщо вода ще піде, кастрюлю можна перетягнути далі. А так, якби я вкопався тут, то вода б не поступала тоді. А так перетягнув далі чи що, добавиться води і забереться кастрюля. Ну, вже поливали два рази, так що все нормально. Зараз ми плівку накриємо, і на сьогодні в нас буде все.
Кішка валяється.
Де?
Та вон там на, на...
А, он там наша кіця, вона ж за нами бігає. Ось, ось, біжить. Маруся, Маруся. Он, о, о. Хвіст трубою. <laughs> Піпець. Маруся.
Ну все. Накрили. Завтра зранку розкриємо, Віта каже, ще полити треба.
Да. А, ну для того, щоб полити.
Да.
О, тому що вона повинна поки підніметься.
Ну так ми одну сторону відкриємо, польємо, да і все.
Тут все.
Диви, уже вся в пилюки, ти поди, ти подивись на.
Все. Боже, що, на, на що ти похожа?
Ти подивись, <laughs> ти сиза стала, Маруся.
Маруська. Що за, за ванни оце в нас
П...
грязові, пильові?
Пилю, пилю.
Фу, глянь, іди вичісуйся тепер.
<laughs> А потім до нас прилізе.
То вона до цієї пори витряснеться.
Кіно.
Ну.
Да, вона зараз ще побігає. Ну, і на сьогодні для вас все.
Ні, ми ж не показали, як ми закутали троянди.
А, о. Да, зараз покажемо, як ми там закутали. А то вже ж там попускали листочки, і якщо примерзнуть, вони ж потім повідпадають. А сьогодні вночі, зранку було дуже холодно, а вночі десь нуль чи мінус один явно був. Ось. Бачите, ось так кожну.
Ну, ці, ті, що були під бутлями, ми їх відкрили, а тепер знову накрили.
Ага.
І там поробили їм такі ковпаки.
Ну і всі троянди.
А, а ті троянди, вони не дуже високі, але вже зелене листя. Ми просто сухою травою прикрили зверху.
А то ж я позгрібав кучки, які ще не повивозив, ось Віта поприкривала, ось там травою все.
І воно під травою буде їм давати все.
А потім.
Все-таки мінус один, це ж не мінус п'ять.
Ну так правильно. Вони і так би не пропали на мінус один. І це ж не значить, що воно цілу ніч буде. Воно десь під ранок може бути.
Ну, все одно, гарантій немає і хочеться, щоб воно вже не би. Ми он там підняли сьогодні вночі, отут ці вони дуже ніжні, після банок. Листячко трошки позаверталося.
Отак. Ну, хай привикають.
А так все трошки прикрили. Знімав, який в нас гарний
І, і, і... Так, так знімав, у прошлому відео ж показав красу.
флокси. Отут, он дивися, такі братчики. Які хорошенькі. Отаке сіється, сіється, сіється на, на спеку літню. Вони пропадають десь, а потім розсіюються.
І он там само порозсівалося.
Нема, нема, тоді понабиралося.
І тут, і ще. Хай ростуть.
Угу. Їх треба трошки сюди, мабуть, потикати мені буде.
Півники вже я у прошлому відео показав там кадр.
Да, я думала, що то вони не цвітуть, у других вже почали ці ранні півники.
Уже, у, у- уже, уже які гарні, дивіться. І ось тут також. А ще їх буде і буде. Там у Віти стільки півників.
Так то ті пізніші, а це ж низькорослі ранні
Там півників хватає.
іриси. Іриси, іриси. Скоро ось буде дзвоники. Аквагелія, да? По-научному. Скоро буде квітнути. Он, диви. Бачиш? І наступний скаже ні, і ні.
І наступив.
Ну все, пішли додому. На сьогодні все. І всім гарних днів.
Да. І на сьогодні все. І всім пока. І всього найкращого. І до зустрічі.
Все.